Everybody, anybody, somebody, nobody. Хто всі ці body? Швиденько розповідаю. Але спочатку спробуй підставити одне з цих слів у речення. Called me, but I don't know who. Somebody. Давайте розбиратися, чому так. Слово everybody означає всі. Everybody is ready. Всі готові. Слово somebody, так, з нашого тесту, означає хтось. Але ми не знаємо, хто зазвичай. Наприклад, somebody knocked on the door. Так, хтось постучав у двері. Слово nobody означає ніхто і, важливо, використовується тільки у стверджувальних реченнях, коли немає інших негативних конструкцій. Наприклад, nobody knows the answer. Так, ніхто не знає відповіді. А ось слово anybody має цілих три переклади в залежності від типу речення, в якому це слово використовується. Наприклад, якщо ми використовуємо його у стверджувальному реченні, you can invite anybody. Так, ти можеш запросити будь-кого. Тут це буде будь-кого. Якщо ми використовуємо це слово у запитанні, наприклад, is anybody here? Це буде означати хто-небудь. Чи є тут хто-небудь? А якщо ми використовуємо це речення в негативному контексті, наприклад, I haven't spoken to anybody all day, це буде означати якби ніхто, так, до нікого, я ні з ким не розмовляв сьогодні. І відкрию невеличкий секрет, це працює не лише зі словом body, так як somebody, а також зі словом thing, something, one, someone, where, somewhere. Якщо тобі сподобалося відео, підписуйся на мій аккаунт та став лайк. До зустрічі у наступному відео.